Добрий день. Просять мене показати, як обрізати шовковицю. Частково спробуємо обрізати цю шовковицю. Чесно кажучи, геть не обдумував, що тут, як і до чого. Саме перше, що я хочу сказати, якщо ви вчитеся тільки на початку обрізати дерева, саме краще починати з шовковиці. Шовковиця — це те дерево, яке багато прощає, яке прощає погану обрізку. Лиш би обрізали, каже це дерево. Бачимо знизу дуже багато різних гілячок постріляло. Оці нижні ми приберемо, не буду тратити часу. Представте, що ми їх прибрали, лишаємо штучки 4 внизу. Ось хороша гілка. Ми її трошки прикорочуємо. От в шовковиці прикорочувати можна. Це не помилка, тому що це дуже потужне дерево. Далі йдемо на слідуючий ярус. Оці гілочки, що плачущі такі, ми їх прибираємо. Ті, що донизу, вертикально догори, отако просто йдемо і лишаємо, як в риби кістка, щоб були дерева. Просто обрізаємо. І зараз сформуємо цю гілку. Видно, так? Йдемо, йдемо і шукаємо, яка в нас має бути остання гілочка, така, щоб вона була більш-менш потужна. І ось дивіться, хороший нахил. Супер! Обрізаємо на користь тоненької гілочки, яка буде закінчуватися, лишаємо цю дворічечку. Це все лишнє, інше прибираємо. Тобто це вже у нас без закінчення, а це сильно загнуте прибираємо. Є таке діло. Потужна гілка дуже близько до крайньої гілки, ми її теж приберемо. А тепер те, що не можна робити на інших деревах, можна робити на шовковиці. Ми гілочки прикорочуємо. Бажано прикорочувати, випускати на якусь тоненьку гілку. Тобто шукаємо тоненьку гілку і викидаємо. Тоненьку залишили, все, що грубіше, викинули. Тут у нас такого варіанту немає, тому перепускаємо на бруньку, яка йде трошки донизу, і обрізаємо. Занадто коротке не лишаємо. Обрізаємо, стараємося кінчики. Тут брунічка, яка йде догори, шукаємо з краю. Оп, перевели. Це трошки піде в нас догори гілочка. Ця занадто йде. Цю ми зовсім приберемо, це вже багато. Вона занадто йде догори. Далі ці тоненькі піднімаємо догори на брунічки. І ось у нас отака вийшла гілка.
Яка особливість шовковиці? Вона як верба. Вона росте, пускає, росте, пускає. І якщо ви зробите якісь помилки, ось ми піднімаємо догори, то вона не сильно від цього постраждає і дуже тяжко зробити так, щоб вона у вас всохла. Отакі гілочки, що йдуть дуже тоненькі, я їх називаю плачущі. Прибираємо. Шовковиця дерево сильне, вона виношує навіть такі потужні гілки, які йдуть, от, наприклад, тут ніякого урожаю немає, але вона тримає як тримач ці гілки, які з урожаєм, і в принципі не сильно вона затовста. Звісно, така гілка буде більш корисніша. Вона вже йде зразу з подушками з самого кінця. Один рік, бачите, закінчення, ще нема плодів, два, вся плодушка. І он у нас поворотик, третій рік, коротесенька гілочка, на якій йде воно триматися. Такі, якщо бачимо, однорічки такі довгі, ми їх просто-напросто ставимо в таке положення, яке нам вигідно, тобто нам треба її від цієї гілки відвести і трошки припідняти. Брунічка, яка йде в такому напрямку, приблизно 45 градусів, а ми вже її знайшли. Ось. І воно випусте сюди, в цю сторону. Принцип теж, як і всіх дерев, щоб гілка гілці не заважала. Немає тут особливих якихось схем, як шовковицю різати. Ріжемо по загальній схемі. А загальна схема — це лишаємо, стараємося, щоб були в основному тонкі гілки, щоб не було роздвоєнь. Ось, наприклад, таких. Ось іде гілка, попрошу оператора підійти, щоб ось звідси йде гілка сюди, іде гілка сюди. У нас на шовковиці, в принципі, як в інших всіх дерев, роздвоєнь старатися не допускати. Ми цю товсту приберемо на користь тонкої, тим більше товста ще ці заважає. Ріжемо. А ця тоненька, ми її сформуємо. Все, що знизу, прибираємо. І отака у нас на бік іде гілочка. Ось ця заважає однорічка, прибрали. Знову таки, як я казав, нижні гілки, верхні прибираємо. Шукаємо закінчення, яке йде в ту сторону, що нас влаштовує, і зразу за ним робимо зріз. Прибираємо вертикальні гілки. Всю шовковицю я вам показувати не буду. Ну, такі прибираємо варіанти, яка вона заважає. Але основний принцип такий. Старатися, щоб гілки були не дуже довгі, гілки прикорочувати можна, для шовковиці це не так страшно. І розводимо їх так, щоб одно одній не заважали. Штамб. Штамб, тобто це гілка, яка йде від кореня і догори перша гілка, бажано 70 см, ну там 60-80, це так приблизно. Все інше знизу прибираємо, для того, щоб було тут легше і покосити, і підживити, щоб у нас гілки нам не заважали.
Ну і вершок, я не буду вам показувати, вершок також шукаємо вершок, щоб він був не дуже.